Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, вже є з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас.
Доброго дня.
Слава Україні, пане Іване. Ну що, <clears throat> насамперед хотіли би вас розпитати про наступальний потенціал і наступальний імпульс ворога. Так, ми розуміємо, що ворог втратив безліч живої сили і дуже багато техніки. Зокрема, коли ми говоримо про Авдіївку, водночас розуміємо, що активізована їхня наступальна активність по лінії фронту. Кілька гарячих напрямків. Так, наскільки ворога вистачить, чи це історія, на вашу думку, локальна, мається на увазі, чи вони намагаються підтримувати <clears throat> градус на лінії фронту до виборів, чи все-таки готуються дещо масштабніше?
Тут насправді підійдуть одразу кілька ваших визначень, які вони вели, але найголовніше, що тут треба було би розвести понятійно, здатність вести наступальні дії від армії РФ не означає, що армія РФ здатна досягати цілей цих от наступальних заходів. Грубо кажучи, незалежно від того, що трапилося під Авдіївкою, як воно трапилось, давайте зафіксуємо, що для початку навіть для самих росіян кампанія за Авдіївку не завершена. Вони розраховували, що вони зможуть там зайти в населені пункти, які навколо міста, як в них це називається, зайти на плечах відступаючих військ. Но щось у них пішло не так, і відповідно там навіть ті ресурси, які так алярмістськи повідомляли, що росіяни намагаються наступати на Ласточкіне, ну тобто одне з навколишніх сіл, там, де за деякими даними, ну, є позиції Сил оборони України, і там тривають бої. Ну там якось росіяни не змогли просунутися, навіть навпаки є нові епізоди розгрому російських бронетанкових колон. Що стосується інших напрямків по фронту, то тут, наприклад, те, що варто було би припустити по Куп'янському напрямку. Можливо, навіть самі росіяни розуміють, що у них там нема достатнього потенціалу, щоб просуватися вперед на Харківщині і виходити там на рубіж ріки Оскол і там до міста Куп'янськ, і вони перед собою можуть ставити більш таку локальну задачу. От так непогано будоражили всіх от рейди російської збройної опозиції там на території Білгородської Народної Республіки. То вони, тобто росіяни своїми наступальними активностями на Куп'янському напрямку, наприклад, можуть просто намагатися не допустити повторного заходу російської збройної опозиції. Тим більше, що за деякими даними, навіть такі от підрозділи, ну, які там відомо під ким підпорядковані, тобто загони російської опозиції, ну, вони були залучені для оборонних боїв біля Авдіївки, і вони себе там показали ефективно. В принципі, аналогічна історія щодо півдня. Наступальний потенціал як такий, щоб спробувати щось досягнути, у росіян на Запорізькому напрямку він спостерігався, ну, в жовтні, в листопаді, якраз тоді, коли наші війська там об'єктивно були вимушені припинити деякі дії, а вони якраз, ну, ворог був якраз в певному тонусі. Зараз вони можуть просто, ну, от робити те, що, як ви окреслили, там підтримувати певний градус дії, от там очікування президентських виборів, і просто щоб тримати в тонусі. З того, що зараз наразі зрозуміло, Армія РФ не здатна вести ефективно наступальні дії так, як вона би хотіла, ну тобто таку от, знаєте, стратегічну наступальну операцію в стилі Другої світової війни, але, на жаль, вона має ресурси, щоб підтримувати таку наступальну активність, бойову активність доволі тривалий час.
Пане Іване, дивіться, ну президент України Володимир Зеленський не дарма на днях відвідав Куп'янський напрямок. Так, ви сказали, що ворога там, можливо, недостатня кількість ресурсів для якихось ширших, повномасштабніших дій, але там надзвичайно складно і надзвичайно гаряче. Якщо говорити про перспективи, наприклад, перекидання живої сили з того чи іншого напрямку, наскільки, на вашу думку, ми можемо відфіксувати? Ну, точніше, наші відповідні служби можуть відфіксувати подібні речі, якщо би, наприклад, це все діло робилося через територію Російської Федерації. Так? Тобто вони когось там відвели і потім рокатна дорога і перекинули, наприклад, на Куп'янщину, додаткове щось.
Ну, по-перше, зараз росіяни не практикують таку штуку, щоб просто переміщати крупні маси війська з одного напрямку на інший. З іншої сторони, якби навіть це б робили росіяни, навіть через територію РФ, а не по тимчасово окупованим територіям України, це було б помітно. Ну, тому що навіть колона в 10 вантажівок, мовно кажучи, це дуже така штука помітна з космосу. А тут, по суті, йшлася б мова про те, щоб перекидати підрозділи полками, бригадами чи, можливо, навіть дивізіями. На жаль, росіян є от можливість свої угрупування на лінії фронту поповнювати так званими маршовими поповненнями, ну, тобто, коли новобранців присилають безпосередньо з території Російської Федерації. От оця цифра, яка циркулює в різних наших джерелах, що росіяни можуть щомісяця мобілізовувати 40 тисяч штиків, оце, на жаль, саме про те, не просто про там змагання мобілізаційного потенціалу, скоріше про те, наскільки в них є можливості поповнювати свої втрати в живій силі, вже напряму перекидаючи на ті чи інші напрямки фронту. Ну, я думаю, в даному випадку вибір Куп'янського напрямку, як там для візиту, він міг бути продиктований не стільки там реальним рівнем загрози від російських військ, як скоріше про те, що гострий напрямок, значить там треба, ну, наділити увагу військам.
Пане Іване, сьогодні нам стало відомо про те, що наші повітряні сили блискавично вже приземлили сьомий Су-34. Було Су-34, 35-й. В попередні дні загалом йдеться зараз про 7 сушок за останні дні. І розуміємо, що це достатньо потужна робота наших повітряних сил. Хотілося б вас довідатися, як це взагалі може бути можливо і чи може це означати, що ворог все ж притримає свою тактичну авіацію на якийсь певний час, тому що 7 бортів – це досить багато.
Та знаєте, по-перше, я, якщо чесно, не знаю. По-друге, якби знав би, то не сказав би. По-третє, ну, бо тому навіщо про це знати росіянам? Ну, щоб вони не могли якраз робити якісь реальні речі. Тим більше можемо зауважити.
Я тоді, з вашого дозволу, просто у мене була розмова з авіаекспертом, який вже, це вже якби офіційно публічна інформація, це не є якась секретна інформація. Він мені особисто в інтерв'ю говорив про те, що Валерій Романенко звати його. Він мені особисто сказав про те, що, скоріш за все, це могла бути робота наших патріотів.
Не скаже тобі Іван Киричевський.
Ну,
От я вже бачу оцей от вираз обличчя прекрасний. Ну, пане Іване.
я би, знаєте, все-таки волів би тут, ну, от, скажімо так, все рівно йти по певним відмовченням, тому що, я думаю, кожен із нас може зауважити, що в щоранковій статистиці повітряних сил фігурують не тільки, наприклад, шахеди, але й різні ракети типів Х-31 і Х-59, і вони спрямовані не на якісь там об'єкти критичної інфраструктури. Такі ракети зазвичай росіяни використовують саме для того, щоб гасити нашу протиповітряну оборону. Що заодно означає, що ворог не просто чекає, коли там щось блукаюче по нього прийде з косою, а, на жаль, намагається по цьому блукаючому працювати превентивно. Тому в наших інтересах, знаєте, було б вигляд робити так, що, ну, дозволили собі росіяни якусь фразу про те, що самоліт тяжелее воздуха. Ну, от робити так, що, ну, заявляти, що це просто у них там ці Су-35 тяжеліють воздух, ну, стають важчими за повітря кожного дня. Ну, тим більше, причому таких, знаєте, буквально промислових масштабах, тому що чому тут має значення 7 Су-34 і Су-35 за тиждень? А тому що росіяни за минулий рік зробили всього 16 цих літаків за весь рік. Ну, тобто, вважайте,
Так, пане Іване, але дивіться, Ігнат, речник повітряних сил, говорить про те, що Росія має аж 1500 бойових літаків, гелікоптерів теж у них достатньо. Це він сказав.
ну, 1500, на щастя, не все. Це не всі з них залучені для війни проти України, з них залучена орієнтовна третина, тим більше, що цифра насправді 1150, і в ті 1150 входить і навіть протичовнова авіація на Тихоокеанському флоті, і, скажімо так, літаки, літаючі командні пункти, і може навіть входити формально цивільна авіація при Міноборони Російської Федерації, не кажучи вже про борти судного дня. Тому, ну, тут така історія. Скажімо так, за західними оцінками, які виглядають більш реалістичнішими, для ведення війни проти України залучено 300 бойових літаків всіх типів і 200 вертольотів, зокрема 110 ударних. Тому на даному тлі, ну, поповнення їхнього парку відбувається, м'яко кажучи, не тими темпами, якими мало би бути.
Угу. Ну от, пане Іване, вертаючись до теми перспектив відповідних наступальних активностей з боку ворога, важливе повідомлення з боку заступника начальника головного управління розвідки головного при Міноборони Вадима Скібіцького. Цитую його уривок інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Коли ми говоримо про проведення стратегічної операції, то однозначно Росія на двох напрямках зараз проводити її не може. Якими категоріями ми оперуємо? По-перше, до початку війни були визначені стратегічні напрямки для військ Російської Федерації, які, в принципі, і залишаються. І визначено, що таке стратегічна операція. <clears throat> На сьогоднішній день, каже заступник керівника ГУР Скібіцький, Росія продовжує стратегічну операцію тільки на одному напрямку. В неї нема ні військ, ні сил, ні засобів, щоб проводити потужну наступальну операцію на західному стратегічному напрямку. Резерву стратегічного зараз нема. У Росії вони намагаються його створити. Все, що створювалось, відразу зводилось на нашу територію. І не здатен ворог до наступу на Київ, Харків, Чернігів та Суми. Це надзвичайно важливий сигнал, але в будь-якому разі, пане Іване, розуміємо, що маємо також і готуватися, будувати фортифікації. От пару днів тому ми спілкувалися з радником міського голови Маріуполя, так, і він сказав, екскаватори і бетон. Бетон і екскаватори – це те, що нам треба кров з носу, але організувати на належному рівні. Як ви думаєте, фортифікації по типу російських фортифікацій на тимчасово окупованих наших територіях чи якісь такі інші, як це все діло довго може будуватися і наскільки це діло ресурсним є?
Ну, це дуже ресурсне діло, по-перше. По-друге, якщо виходити з відомих темпів. Ну, от, щоб збудувати, скажімо так, першу чергу так званої лінії Суровікіна, ну, тепер вони вже намагаються говорити, що це от прям личина лінія Путіна, ну, от росіянам знадобилося орієнтовно 8 місяців. Це в першу чергу, це має на увазі, коли стало відомо, що росіяни встигли побудувати от ці укріплення довжиною 1300 кілометрів. Потім якось так вийшло, що за 4 місяці ця цифра у росіян виросла до 6 тисяч кілометрів укріплень діючих, які використовувалися російськими окупаційними військами теж по всій лінії фронту, не рахуючи там закинутих укріпрайонів на тимчасово окупованому Донбасі, або ж от укріпрайонів росіян вже прикордонних з нами районами. Ну, тобто це така дуже трудозатратна штука була. І, знаєте, зважаючи на те, що як ворог показав приклад, що як може бути наскільки глибоко ешелонована оборона, що за класикою жанру їм треба було б проривати тактичною ядерною зброєю, я зараз не гіперболізую. В часи холодної війни саме такі укріпрайони НАТО планувалось проривати, спочатку застосувавши там тактичну ядерну зброю, потім посилавши війська в прорив. Ну це так, про всяк випадок, раптом хто там ще з західних коментаторів знову захоче розказати, що якось не так контрнаступ пішов влітку цього року. Відповідно, нам треба ж будувати такої самої щільності і глибини укріплення, ну, як це зробили росіяни, тобто з такої, знаєте, глибини до 30 кілометрів. І от навіть те, що ми зараз бачимо, це, ну, ці пірамідки і колючий дріт, це лише, знаєте, такий вершечок, навіть не просто верхівка, а просто вершечок верхівки айсберга, які в теорії треба там по щільності укріпрайонів. У нас теоретично, раз у нас було дуже багато, скажімо так, логістичних і інфраструктурних компаній, які були залучені для різного роду великих будівництв, які там навіть зараз десь тривають. Ну от у нас ресурси точно є, з бетоном точно є питання. І навіть, очевидно, з персоналом навряд чи є проблеми. Ну якщо знаходили людей, як ремонтувати дороги і класти цю бруківку вже під час війни, ну, очевидно, як вирити шанси, там теж от знайдеться. Тут питання вже скоріше політичній волі, тому що ми то з вами можемо скільки завгодно обговорювати, наскільки треба, як треба, в яких обсягах і наскільки швидко, і що тут ні одного дня не треба втрачати, але ж, ну, на жаль, прийняття рішень залежить тут не від нас з вами, і навіть не на рівні обласних військових адміністрацій.
Дякуємо вам, пане Іване. Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, був в етері «Еспресо», і говорили ми про важливу ситуацію, яка відбувається на фронті. І, крім цього, що стосується успішної роботи нашої протиповітряної оборони, наших повітряних сил.